Дорога — це завжди виклик. Щохвилини на ній трапляються ситуації, які ти не можеш передбачити. І саме в такі моменти важливо мати доказ, що працює краще за будь-які слова. Ваш надійний свідок — відеореєстратори від бренду Cyclone. Модель D V F дев'яносто та дев'яносто один. Це не просто камера, це технологія, що захищає водія. Висока чіткість запису вдень і вночі, шість скляних лінз плюс швидкість запису тридцять кадрів в секунду. Кут огляду сто сімдесят градусів. Бачить те, що інші не помітять. Вбудований датчик удару миттєво реагує на будь-яке зіткнення чи різкий маневр. Ваші записи збережені і захищені від випадкового видалення. А завдяки додатку Road Video та протоколу Wi-Fi ви з легкістю переглянете та завантажите відео з реєстратора на власному смартфоні. Головна відмінність цих двох моделей — це максимальна зйомка та розподільна здатність відео. У молодшої D V F дев'яносто це два К дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів проти чотири К три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят у старшої моделі. Обидві моделі дають впевненість та спокій на дорозі. Дані новинки можна придбати по всій Україні у представників бренду Cyclone, Nexton та Decker.